Ну, так якщо в будинок не заносить, там у нас диван стане нормально.
Угу.
Короче, сьогодні нова локація, ребята.
Вау, так круто.
Да.
Слухай, ну якби ще ото з оцим розібра... розібратися,
Земля піде, ти знаєш.
ціни нам би не було. Нам і так нема ціни.
Чуєш, ну отак звідси, от іди сюди. Яка краса.
Та я щоб со...
Просто, яка у нас дача. Отак, туди кадр.
Давай я так. Та ж сонце засвіте.
Ну, та нормально.
Отак. І ось сюди. Де.
Намет можна поставити.
Намет обов'язково.
Там гойдалка буде, як хотіли. Можна навіть гойдалку тут поставити.
Ні, біля гамаку не треба.
А чо? Гамак, гойдалка. Отам буде эта, веранда. А тут, а тут усе вставай і готуй.
Привіт! Да.
Усе. Та ну ти чо, Сергіївна? Да?
Я чо, я не чу.
Да, только оту кучу розберемо і все.
Ну, теплицю ж поставим. Став, вона каже, щоб ти ставив.
Ти що?
Тільки треба кофтинку вдіть. Ти виспалася?
Привіт! Ти виспалась?
Да, ти виспалася.
А хто буде мамі допомагати? Хто буде мамі допомагати? А?
Я не можу ці очі.
А.
Аміра? Як тебе звать, скажи. Аміра. Вона каже, Амі. Амі.
Що, отак хай стоїть, да?
Як, як? Щас, підожди, чому? Як, як? Амі.
Каже, Аміра.
Вона тільки що сказала. Скажи.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Два ряди огірочків, два ряди помідорів буде.
Угу. Ну я ж парами саджаю, як ви й сказали.
А то черіки чи ні? Ні?
Ні, це звичайні. Черіки будуть тільки отам, як ми перекопаємо. Все, все остальне звичайні. Це дукат. Червоні дукат великі повинні бути оце.
А в той теплиці?
А там в мене є цибулиночки.
Ага.
Різні, там ще, е, рожеві, жовті і червоні.
Хорошо замаринувалося. Та, ти ж.
Краса, да?
Угу.
Ну скільки годин воно? Ми години чотири, напевно, да?
Та більше, мабуть, п'ять уже, да.
Більше.
Та які? Ми приїхали, ще дванадцять не було, чи дванадцять.
Та ні, було дванадцять.
Да? Ну, а зараз уже начало сьомого.
Ну, домой я не хочу.
Я не хочу, чесно.
<laughs> Я не хочу додому.
І робити уже нічого не хочу.
Да.
Зараз би баночку півасика.
Ага.
А потім грам сто п'ятдесят хлібного дару
Коньячку? А. То ти вже і в палаточку.
і спадки.
<laughs> Да.
Тільки десь біля моря.
<laughs> Та я б і тут в палатці переночувала. Це такий кайф.
Так, мабуть, досить отак.
Угу.
Шість же ж, да, шампур?
А так, здається, я не пам'ятаю, але здається, шість.
Да? А оті спиці то дома, да, вони такі шампури?
Десь тут теж.
Тут? Да?
Тобі потрібні вони?
Ні, питаю.
Та десь, да, десь лежать.
Все.
Все зробила.
А помідори ще розсади, воно два лотка.
А я ж хочу досадити. Якраз там буде в теплицю, бо по-другому досадити ото. Е, один лоток, а другий то ж черіки, то висадимо в іншому місці.
Ага.
А тут якісь такі хиленькі. Я їх і не висаджувала, не знаю. І шкода їх, знаєте, не знаю.
Та висади біля воно гірка, може.
Та ні. Ось. Оце залишок помідорів. Ще не рахувала, скільки тут. Досажу, довисаджую зараз в теплиці їх парами, так як ви писали. Ну, не знаю, скільки часу пройшло, як ми висадили ці помідори, але вони відрізняються дуже сильно від цих невисаджених. Вони, дивіться, вже які міцні, гарні, краса. Оце висаджую і зараз буду все підливати азофоскою. Е, спочатку огірки, бо в мене тепла вода ось є для огірків, заколочу, а потім все інше буду підливати тією водою, яка ото в бочці є цього разу. А потім через тиждень знову е, цим біогумусом. Тьома вже, до речі, купив в бутилках. Так що поїхали. Все висадила помідори, пообривала трошки ці пасинки, бо вже такі повиростали теж величенькі. Ось так парами висадила, бачите, до цього підсадила. Ось о, порівняння. Це що в теплиці. І це, ну, звичайно, це інший, але слимаки їх на вулиці так добренько попід'їдали. Ото вони розсада там була на вулиці, попід'їдали. Дивіться, яка краса. Фу, спина ломе, болить не можу. Так, ну все. В принципі, це ви все бачили. Перець нормально, все стоїть, пересаджений. Зараз все будемо підливати. Все, можна колотити. А, по помідорах що тут залишилося? Ну, якісь такі ось. Один, два, такі. Менші такі, не дуже взрачненькі. Dzień dobry. Їж нам най. Пане, ile коштує ten шашлик?
сорок злотих.
чотиридесять злотих.
Злотих.
<laughs>
Ой, красота. А для пані можна і домовитися якось.
Да?
Ну. Хлопці пішли якраз.
Дівчата не пішли, <laughs> чуєш, у нас ще дівчата є.
Ти поняла, як уже я отак готую, вже все.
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 Ва! То кака викинь. Отуди, на кучу кидай.
Надо винести. Важка вообще капець.
Ну, то вдвох винесемо.
Да, бо хлопці не винесуть.
Зараз я піділью все.
Я вже сплю, якщо чесно.
Я ні. Я так хочу ще доділати, доробити все те, що я задумала.
А де папіни окуляри?
Що?
Принеси папі окуляри. Де мої окуляри? А ну давай, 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 папі принеси.
То взагалі Амірини.
Неси папі, неси папі. Я ще й забув, що я в ролях сьогодні. Давай папі. Ой, молодець. Ой, молодець.
Обережно, не спіши.
Давай. Ой, яка молодець.
Мама допоможе, давай. Марк, так, Марк.
Давай, папі. А ну, подходь.
Мам, давай це винесемо.
Значить так, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, хватить дивитися за парканом. Знаю, що підглядуєте, дивитесь. Якщо совість є, треба підписатися, натиснути закусенець догори і написати якийсь коментар, який я красивий, гарний.
Може, ти і красивий, може, і гарний, не знаю.
Ну. О, о, так.
Красавчик. <laughs> Міра, мені... Ай, смішно, так? Весело. Окуляри? У папи твої окуляри, так.
<laughs> Да, да. Отак можна і спати.
Обережно, Аміра.
Тільки треба отак повернутися, щоб люди, коли йшли, бачили, в яких я окулярах, щоб боялися, знали, що це якийсь іменно серйозний дядя.
Гангстер.
Ого, та воно вже горить у мене, ви гангстери.
Окуляри.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, шашлик, башлик. Шашлик, башлик. Та на ти що. Бери собі стілець, це я тут буду.
А ні, це мій пап, все.
Давай, бери, йди собі.
Давай, давай, пап.
Чи... Ти бачиш, як балакає? Ти чи? Давай йди за стільцем.
Я, я дивлюсь на цьому стільці у всіх, да, там щось. Корона чи що.
Включається, да? Щось вмикається. Ти чо?
Корона виростає.
А. Чуш, а тут уже по прикольчику, да, сидіть вообще? Красота! Ой, яка красота, я не могу. Вау! Вау! Класс!
Да, тут, короче, всі актори. Іменно актори з вищою освітою.
Never really know just what you want.
Ням-ням-ням-ням-ням.
With you, I don't ever feel calm.
Ті-ті-ті.
I can feel the sweat inside my palm.
Ті-ті-ті-ті. Так, кожному по шампуріку.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.
Та ні. Та ну ти що.
Dolls full of pins.
Ну тут локація прикольна, да?
Да, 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 класно дуже.
Чи ж може і столу тут ставить отам, да?
Угу. Мабуть, сьогодні ми так і зробимо.
Ні. Це доброго, да, вже?
Да. Під огірки трошки слабіше. Вода така тепленька, це для огірків ото супер. Що тепленьке? п'ятнадцять грамів на десять літрів.
І хода, ні, щоб. Да, спорт.
Так.
Щоб там відро поставити.
У мене спорт.
Перенесли стільці, стол будемо тут сьогодні. Будемо сьогодні тут. А ви можете написати нам, ребятки, де краще? Отут, як ми були, в той локації, там аж біля паркану, або отут, де Сергіївна. Вам тут більше, хлопці, да?
Так.
Да? Хлопцям тут більше подобається. Ну що, шашличок готовий, можна вже викладати. Можна викладати. Ну, Анна Сергіївна щось гуляє, я дивлюсь.
Іду, іду.
Цілий день гуляє. І не помідори не нарізала, нічого. Будеш зараз ролтон їсти, чуєш, Сергіївна?
Зараз виправлю. Мівіна, у нас мівіна.
Ну, мівіна, да. У нас мівіна. Лазив там, копає, я кажу, взяла би краще шашлик би посмажила.
Ага.
Ми з дітьми голодні, блін.
Ага.
Ну. Ну, а тобі де подобається?
Так я ж тут, мені подобається.
Тут? Да.
Може, що нове місце, знаєш, так, тут гарненько.
Ага.
Тут можна, тут можна так горошинку чик, нам-нам.
По-новому, по-новому. Е? Та це ж пердеж за столом, знаєш, це ж, ну, ти що?
<laughs> Кажу, чик, нам-нам, як Аміра, нам-нам.
Чик нам-нам, ага. Все, готовий шашличок, ребят.
Зараз я швиденько ріжу.
Готовий.
Мірка. Ням-ням.
Чуєш, ну оце що зробили, хоч настрій піднявся, да? Що ми вже реально доробили.
Піднявся в мене настрій.
І що отам трішки треба доробити, і все.
Да, черіки висадить.
Ну, сьогодні ми просто красавці, молодці.
І ще завтра.
Ще завтра, да.
Крас...
Хлопці хочуть на море завтра їхати. двадцять п'ять градусів.
Да, я дуже хочу, па.
Давайте ви мене завезете сюди, самі їдьте на море.
Ні, мам.
А вдруг мене там хтось украде?
Ну, па, будь ласка, я так хочу
<laughs>
Ні, не поїдемо.
поїхати.
І ще літо поїдемо ще.
Подивимося, подивимося.
Завтра, да, подивимося.
Отлів зробив, це вже як півбудинку побудував. Да? Реально, серйозно. Уже можна віранду не робити, тільки ради отлива. Так.
Мам, ти тут?
Добре.
Ну що?
Та ні, я возле Аміри сяду, напевно, чи там себе.
Да.
Та як хочеш, без
Папа сказав, що
Давай.
різниці, Сергіївна.
Давай, бо Аміра ще за мене оп, прийде.
Ну що?
Ну що, бери тарілку.
Ой, як воно гарно.
перета.
Що, дорогенькі, хто там вечеряє, хто снідає, всім смачного. Е, ми сьогодні так попрацювали. Отакий шашличок у нас. Спустошуємо свої холодильнички.
Твої холодильнички. Можна я? <coughs> Ой, перець.
Давай.
Ну, тепер, хто там хейтери наші?
А що є, да, такі у нас?
Ну, хто завжди каже, що ми нічого не робимо.
Да.
Ну, скажіть, ну сьогодні ми хоч щось зробили.
Ні-ні-ні, та ти що, Сергіївна?
Ви можете вже сказати, молодці.
Ні, ні. Даже я це не можу сказати.
<laughs>
Даже я. Ото як винесеш отой метал, оту кучу розбереш, ото тоді будемо балакати.
Да. Зайдеш до мене потім.
Марик, а, а де? Марик тут, да, буде?
Да, я Аміру зараз заберу. Ого, Аміра, це тобі.
Ого! Хо-хо-хо-хо, нічого собі! Ну що, Назар, пробуйте м'ясо.
Ні?
З кетчупом я ще не робив, кстати.
Кетчупа воно
Це мені писали, що якщо немає томатного соку, можна з кетчупом.
дуже смачно.
Угу.
Реально?
Смачно.
На рівні як з томатним соком?
Да.
Угу.
Да?
Смачніше.
Кетчуп смачний, смачніше.
Да? Смачніше даже? Та ти шо? Ти на неї така щаслива вообще. Що, реально прям, да, так?
Дуже смачно.
Знаєш чого? Томатний сок то кислота,
Ага. А тут солоденьке.
а це солоденьке.
Ага. Ну да, той металл, конечно, на фоне, конечно.
Що дать?
Ну нічого, ребят, ми прості люди, живем як живем. Отак, отак воно і є. Отак, як ви бачите. Три місяці назад було трішки-трішки по-іншому. Зараз трішки гарніше, ну, буде ще гарніше. А ну, Сергіївна, я теж хочу спробувати.
Угу. Тьома, ти будеш у шоці зараз.
Серйоз?
Угу.
А писали люди, що спробуйте, бач?
Ось, Амірочка, бери.
Оце ж ви писали, ребят, я і пробую. Тут просто, да.
Шик.
Ммм. Ну, бач, я ще й оцет добавив.
Ну, трошки, щоб кис...
М'ягеньке м'ясо.
Тримай ось. Ось мама кладе тобі.
Ось як воно, коли укусиш його.
Угу.
М. Дуже смачне.
От я і кажу сьогодні, що коли на скору руку,
Я не можу знімати, мене не хватає теж.
коли на скору руку, ой, як смачно.
Ну бери, бери, бери.
Ну, оцет відчувається.
Трошки, ну, кис- кисленька така.
Трошки, трошки, да.
Папа, чка, треба вже п'ятий шампурик.
М. М. Да, малесенький такий якийсь.
<laughs> Да.
Всі так лупашать шашлик, що навіть помідор ніхто не бере, і огірок.
Всі разом?
М. Зазвичай Марк завжди їсть огірки, отак, виїдає всі, а потім уже м'ясо. М. Назар прям і мовчить, нічого не каже.
Ага.
<laughs>
Буде дуже смачно.
Да.
Чужо, ну мені, знаєш, от він з нами живе, Назар.
Угу.
Ну навіть я замічаю кожен день, як він швидко росте.
Да. Марк якось не так, теж росте, але не так змінюється, не так Марк змінюється.
Теж росте, але не так замітно. Да, да. Ось, бачите, який. Ну, не капає, звісно, з нього. Ну і м'ясо це, воно таке було, ну, чисто філейне таке, без такого прям, щоб сала, там, знаєш, там, не мрамор.
Угу.
М-м.
Чашка.
Якби оцет не додавали, то не було б такого. Оцет теж дає смак дуже сильний. Все? Ще? Що там?
Добре вам вже підлив... підливаю. А Міра не можна.
Не можна, Аміра, не можна.
Не можна, не можна, кака.
Кака, кака.
Ти що? Невже це вже ми зробили?
Куда? Кака, да.
Хліб їж.
Да, там воно прикольно, коли на тій стороні, отак у нас.
Ага. Я чуєте, кажу, та може ще тоді дві грядки.
Дійсно.
<laughs> І ще дві грядки можна зробити.
Ну. Ну, дві можна зробити. Ну просто якщо тут буде теплиця, то нема смисла.
Ні, ні, я...
А там же що віранда буде, то.
Ага. То я шуткую.
Ну. Бо зробити можна скільки хочеш, але воно все треба ж і пі- підлити, і за всім, за всім треба дивитися.
Кака. Да.
Це ж не то, що.
Палка. Палка.
М. Ну тепер мені вже дачка і нравиться, чесно.
Да?
Да. Понятно, що в Україні була і є краще, ніж тут, ну.
Так, тут один і ще в теплиці, і все.
О, збив горох.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like,
<laughs> Ти що? Слышь, так сама прийшла, зачепила.
Сама залізла, взяла.
Молодець, молодець. Знаєш, що радує в цьому? Що дитина не пропаде.
Да, да.
І там хтось писав, що слабо розвинена дитина у нас там, ета, чуєш, їсти хоче, прийшла, взяла. Ну.
Смачно, Аміра? Да.
Каже, ви танцюйте, там у вас дискотека, а я буду, а я буду їсти, да? Чуєш, я так раніше теж, якщо десь звали на дискотеку або там десь, поняла, на весілля, я не танцював, я не такий. Я сів за стол, поїв там туди-сюди, поняла?
Наїлася?
Тобто кульочок витягнув, котлетки склав і додому.
Ні. Ти наїлася?
Ні. Їж на здоров'я.
А я то поняла, їм і дивлюсь, як вони там пляшуть. Думаю, пляшіть, пляшіть.
Як ото вистава, знаєш?
Да, я вже своє, кажу, відплясав.
Прийшов її час.
Да.
Зірковий, зірковий час.
Кам'янському передаємо привіт.
Хвойди.
Ех, бач, люблю цю хвойду, Паша. Таня, Паша, люблю, що навіть висаджую її тут.
Да.
Передаємо привіт. Ой. Отаке. Оце буде у мене тут хвойда рости.
Опа! Отак.
Ще зруб, зрубай її, ще лопатой ще.
А, а Сергіївна хотіла її викинуть.
Брешеш. Ні разу не хотіла.
А я відстояв.
Він бреше.
Назар, тримай отак цю хвойду. А я відстояв. Тримай, тримай, щоб вона ровно була, да.
Да, так.
Поняв, Паша? Щоб знав. Хотіла викинуть. Це пару відео назад. Хто не дивився, ребят.
Ага, ага.
Я забрав її на дачу, висадив. Маю надію, що вона не здохне.
Їй вже, мабуть, рок.
Рік.
Рік, ну.
Рік.
Да.
Рок.
Один рок по-польськи.
Один рок, да. Я знаю.
Марік, за Аміру глянь.
Де? От так є.
Щось ти її дуже при, при это, ні?
Хай росте. Будемо тут хороводи на Новий рік. Хороводи водить. А там воно, ти чуєш, понапивалися.
От чую. А ти заздриш чи що? <laughs> Ти...
А я заздрю. А я реально заздрюсь.
Бо мама не дозволяє.
Да.
А мені не дозволяють, да, кажуть, що не можна, Артемка. Все. Ну правильно ж я посадив?
Ну, напевно, я не знаю.
Все, ну якась вона чмоня, ну. <laughs> Я не можу.
Чмоня, ти мені здається дуже близько до цієї.
Та ні, вони ж такі ростуть, Сергійна.
Да?
Ну все, бачиш, дві теж.
Ага. Ну, то вони і стрьомні такі. Ні, ця трошки, трошки веселіша стала.
Ну. Так, ну що, Паша, чекаємо в гості, давай, і сразу хвойду вези мені.
Да, і будемо водити хороводи.
Ну, і будемо тут іще садити. Мені якраз оцю дирку треба, оцей прольот закрити. Поливаю, щоб не казали, якщо не виживе, що я типа винуватий. Все, красота.
Ага.
Сергій, на горщик можеш собі взяти. Дарю.
Ого, комарів скільки. А що, мені туди щось можна буде навіть посадити?
Да. А що ти туди посадиш?
Не знаю. Що? Але щось.
Короче, поїхали додому. Як це ми не піднімемо? Ні, ну важке воно, звісно.
Воно важке дуже.
Там і, і, і метал, і. Ого!
Будемо тянуть.
Пацани, пацан, ну, надо вийти, по траві можна тягнути, а тут я ще зверху сяду. Ти що, хлопці б і не підняли би.
Ну, я казала.
Ну.
Сію, сію, посіваю.
Да.
Я коли сьогодні копала тут, е, точніше, не, не так. Коли той раз Тьома познімав оцю всю, е, всю траву, я всипала від мурах.
Ну.
Мурар.
А сьогодні, коли копала, ні одну мураху я не викопала.
Дивись, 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 дивись.
Та ти що?
Тобто, да, і Аміра.
Ну я теж зараз оце і от мурах.
Так, я маю на увазі, що нормально, вроді як діє, знаєш, потрошку.
Ну це ж фірма, бач, Брос.
Ага.
Брос.
Брос. Так, Аміра,
Міра,
Отходь, отходь.
отходь.
відходимо.
Іди до мами, іди сюди, будеш мамі допомагати.
До мами, до мами, до мами.
Покажи, де комарики, покажи.
А де комарики? Ось комарики.
З. Ось сьо, кам, покажи Амірі комарика.
Ось комарик.
Так шкода виноград.
Ага.
Реально, він диви вгору прям як лізе.
Бідненький.
Да. Дуже шкода.
Трава зрістом як
Да.
Та ось, та ну да.
Марк.
Ну от таку дачу, як ти думаєш, скільки б її, за скільки б її продала?
Ну, я не знаю.
Тиша.
Та яка тиша, тут таких цін нема, Назар.
Ну це...
Ну да, тут його вигрібати і вигрібати, я тобі так скажу.
Я би вигріб.
Тут сміття більше, ніж у нас.
Я б, якщо б це купила, я б.
Да, тут.
Щоб ти не гріб би, да?
Що б ти? Ну. Та він і так нічого не гріб. Не, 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 не гріб.
Сміття.
Тут близько все, да.
Давай.
Ну, теплиця огромна. Це у когось бізнес був по-любому. Прикинь, який виноградник. Ну.
Ну.
Це по-любому хтось займався. І отак воно зараз занедбане таке. Шкода дуже, звісно. Прям. А навести дать ладу реально. Це реально. І, на, і потім бери і продавай отак її. Ну. Люди так е- купують квартири, роблять ремонти. Таке занедбали, занедбали, беруть за копійки. Короче, попали в затор. Це жесть, якщо чесно.
Да, дуже великий затор.